Отже, Верховна Рада сьогодні забрала військове ПДФО із місцевих бюджетів. З наступного року і до кінця війни ПДФО з зарплат військових піде на держбюджет на потреби армії. Верховна Рада сьогодні на засіданні ухвалила у повторному другому читанні та в цілому законопроект №10037 щодо податку на доходи фізичних осіб, тобто ПДФО із зарплат військових. Цього року 50% військового ПДФО залишать у місцевих бюджетів, а з наступного року кошти повністю розподілятимуть на рівні держави. За проголосували 253 народних депутати. Як повідомив народний депутат від «Голосу» Ярослав Железняк, у результаті прийнятого закону в цьому і наступному році до державного бюджету додатково надійде 214,7 мільярда гривень на військові видатки. Тобто за рішенням нардепів з 1 жовтня до 31 грудня 2023 року ПДФО спрямовується до державного бюджету у пропорції 50 на 50. З цих коштів Держслужбі спецзв'язку на дрони 13 мільярдів гривень і Міноборони на закупівлю артсистем 13 мільярдів гривень. І з 1 січня до 31 грудня року, в якому буде припинено чи скасовано воєнний стан, військове ПДФО розподілятиметься в таких пропорціях: 45% Держспецзв'язку на дрони, попередньо це понад 43 мільярди, 45% Міністерству з питань стратегічних галузей промисловості для розгортання виробництва боєприпасів та зброї, попередньо теж 43 мільярди гривень, і 10% розпорядникам сектору безпеки і оборони для автоматичного розподілу між військовими частинами пропорційно відповідно до сплаченого ПДФО, близько 10 мільярдів. Нагадаємо, що в жовтні Верховна Рада не змогла ухвалити у другому читанні заданий законопроект про перерозподіл ПДФО, а раніше Асоціація міст України закликала владу не забирати в міст військових ПДФО, оскільки це може позбавити бійців ЗСУ та їхні родини прав, які забезпечуються місцевим самоврядуванням. Є вже реакція мерів великих міст, а голова бюджетного комітету Роксолана Підласа повідомила, що до останнього пункту звичайне ПДФО, який залишиться в громадах, обсягом 64%, і щодо останнього пункту, то мінімум 4% податку мають бути спрямовані на проведення розрахунків при виробництві теплової енергії, а також на підтримку підприємств з виробництва, постачання теплової енергії, а також централізованого постачання холодної води та водовідведення. Ну і